У грі сусідів по таблиці все вирішив невеличкий шедевр у вигляді гола красеня. На жаль, він був забитий у ворота «Гірника-Спорт» у виїзному матчі восьмого туру чемпіонату України першої ліги у Чернігові. Суперником гірників у цьому поєдинку був сусід за нижньою частиною таблиці Чернігів ШВСМ, який до цієї зустрічі не вигравав у шістьох матчах поспіль. Це клубний антирекорд чернігівців, який їм вдалося перервати завдяки епізоду на 31-й хвилині. Такий гол був би прикрасою будь-якого хайлайту чемпіонату. Все тут склалося не на користь «Гірника-Спорт». Після довгої передачі гравець Чернігова ШВСМ Максим Шумило зіграв в один дотик і, напевно, задумував виконати передачу у район штрафного майданчика гірників. Але у підсумку м'яч перелетів через голкіпера гірників Богдана Проценка та опинився у сітці воріт команди із Горішніх Плавнів. Рахунок у грі міг змінитися ще до перерви. Шанси на це були у обох команд. Після пропущеного голу воротар «Гірника-Спорт» відбивав удари суперника, а гравці команди Валерія Куценка намагалися відіграти пропущений м'яч. Ось тут нігерієць Нсіні Ефіонг спрямував м'яч у ближній кут воріт суперника та перевірив реакцію воротаря чернігівців. А під час цього моменту небезпека для воріт Чернігова ШВСМ виникла після штрафного удару, однак м'яч пройшов поруч зі штангою. У другому таймі частіше атакував Чернігів ШВСМ. Проте усі випробування оборона гірників витримала, а заміни, які зробив Валерій Куценко, повинні були посилити саме атаку.
Ми зробили заміни для того, щоб зрівняти рахунок, і ми на кожну гру налаштовуємося тільки на перемогу. І тому вже грали і в два нападника, тому що треба було змінювати щось на полі. На жаль, сьогодні не вийшло.
Після перерви воротар команди із Горішніх Плавнів Богдан Проценко надійно працював у воротах, тож у другому таймі «Гірник-Спорт» не пропустив, але й не напрацював на необхідний гол, який би дозволив гірникам врятувати матч.
Пропустили гол, який везе сильнішій команді, яка більше хоче виграти цей матч. Гра була з двох команд цікава, кінцівка зустрічі. Обидві команди могли як ми зрівняти, суперник мог подвоїти рахунок. На жаль, нам сьогодні десь не вистачило останнього пасу, десь концентрації, уваги для того, щоб завершити удар по воротам суперника.
Мінімальній перемозі з рахунком 1-0 радів головний тренер Чернігова ШВСМ Валерій Чорний.
Я вважаю, що ми заслужили перемогу значно раніше, не в цій грі, а ще до того ми досить добре грали, але сукупність різних факторів не дозволила. Сьогодні я вважаю, що ми зіграли дуже добре, майже не дали можливості створити супернику, а самі навпаки створили досить багато моментів. Забили лише один м'яч, але все ж таки перемога 1-0. І найголовніше, що ми змогли нарешті зберегти свої ворота сухими. І тому я вважаю, що по якості гри, по самовіддачі одна з найкращих ігор в цьому сезоні.
Команда із Чернігова перервала свою чорну смугу у вигляді 6 поразок поспіль.
Дуже хочеться так вважати, що ця перемога надасть нам поштовх, і ми будемо працювати так само і в майбутньому здобувати очки як в домашніх стінах, так і на виїзді.
У Чернігові «Гірник-Спорт» міг перервати свою програшну серію, але після мінімальної поразки 0-1 команда Валерія Куценка оформила п'яту поразку поспіль, після чого посідає останній 10-й рядок у таблиці, на якому до цього поєдинку перебував саме Чернігів ШВСМ. Свій наступний матч «Гірник-Спорт» проведе у неділю, 24 вересня. У домашній грі 9-го туру гірники зустрічатимуться із «Інгульцем», який проводить рекордну у першій лізі безпрограшну серію. Клуб із Кіровоградщини не програє у 21 поєдинку. Їхня команда здобула 15 перемог та 6 разів зіграла у нічию.